Остання катка. Проходжу, не проходжу і все.
Всі проїзди заміновано.
Але я думаю, що я пройду її все-таки.
Можемо проїхати до своїх.
Тут позначено командні пункти.
Блін, у мене підлокітник зламався.
Там є фрагменти карти проходів через це мінне поле для наших, для німецьких розвідників.
Все, полетіли.
Треба шукати там.
Але чесно, вже трошечки навіть нудно. Коли ти кучу раз проходиш одне й те саме.
Опа, гранці. А в нас тут справжнє великоднє полювання за скарбами.
<clears throat>
Дюбуа, що ти там собі наспівуєш?
Блін, можливо, там треба якось іншою стороною якось
Марсельєзу!
О, Ковальський, тобі треба було б почитати текст Марсельєзи.
проходити ту сторону.
Там таке, таке, стільки крові.
Заїжджати. Ой, не то юзаю.
Ні. Виходжу в ефір.
Давайте, давайте, ховайтесь.
Achtung, neue Stellung in Sektor Beta beziehen. Sofort ausführen.
Verstanden. Bewegen uns nach Bertha.
Так не вийде. Виходжу на зв'язок. Dringender Befehl. Umgruppierung nach Punkt Dora erforderlich.
Поїхали.
Jawohl, beginne Umgruppierung.
Зараз дочекаємося цього патруля, блін, реально з цього з флангу набагато легше заїхати. Зараз точно заберемо і буде все гуд-гуд.
Келлер, є щось цікаве на німецькій частині?
Мерщій назад! Ще трохи і нас би помітили!
Елітний, окей.
Патруль.
Все, проїжджаю.
Вони ось-ось змінять позицію.
Чуєш, Ковальський? Ти посміхаєшся?
Мерщій відходимо! Вони нас не роздивилися!
Це патруль. Якщо правильно розрахувати час, ми зможемо.
А тут по водичці можна проїхати, до речі.
Швидше в тінь! Вони не зрозуміли, хто ми! В укриття! Мерщій назад! Ще трохи і нас би помітили! Ховаймося! Нас можуть помітити!
Все, погнали, швиденько забираємо. По таймінгу прям дуже встигаєш.
Нічого нема, mes ami.
Як так? Хіба ж фрагмент мапи є не на кожному посту? Келлере?
Не всі офіцери відповідають за мінне поле.
Одразу проїхати, сховатися.
Добре, ми хоча б дізналися про інші командні пости. Гайда!
Блін, я не бачу, зараз не буду бачити цю движуху. Ну, якщо що, я тут сховаюсь. Зараз знайти цього тіпульку. Десь з іншої сторони, який має бути.
Дюбуа, ти в курсі, що ти розмовляєш у сні?
І де він?
Ні?
Що означає «Oui, oui, ma chérie»?
Давай акуратно.
Це означає, що мені наснилася Франція.
Я б його мав би зачекати, як він був би з цієї сторони, правильно? Ну і, значить, з лівої. Тому я можу теоретично заїхати просто нагло. <clears throat>
Келлере, я чув, що у вас є понад 300 сортів хліба.
Взагалі-то понад 1000.
Нічого собі! А ти куштував французький?
Вони тут окопалися.
А де цей тип?
Нема сенсу. Ці танки вже не на ходу, але з них зробили вогневі точки.
<clears throat> Там же якраз таймер вийшов, то 100%.
Не спіть, чухайтеся!
Передаю фальшивий наказ. У гарнізоні скінчилися запасні деталі, тому частина танків використовуються як вогневі точки.
Багатенько. Щоб пройти без урона, то багатенько.
Мерфі, завертай! Вони зараз здогадають!
Через нестачу пального тепер це просто вогневі точки, але вони і досі небезпечні.
Дюбуа, знайшов що-небудь?
Пусто.
Ці танки вже не на ходу, але з них зробили вогневі точки. У гарнізоні скінчилися запасні деталі, тому частина танків використовуються як вогневі точки.
Ой, не то юзаю. Давай десь сюди аж їдь. Дивимося, тепер, можливо, мені краще пройти тою стороною. І цю сторону, блін, я не знаю. Тут дуже важко. Ось тут цей чувак мені мішає прям кардинально сильно. Або через місто аж проїжджати далькою.
Підйом вперед з піснею.
<clears throat> Тут трошечки так, неприємненько. Ну, чому ця лампочка ще досі світиться?
Кожна мить дорога, рушаймо!
Все, відсвітилась. Окей. А, ще собі пару урона отримав.
Це там на плацу два танчика, правильно?
Келлера, як для шкільного вчителя в танку, ти підозріло спокійний.
Можемо їх відправити десь. Не можемо.
Ніхто не відповідає. Поруч немає жодного німецького танка. Стається.
Спокійно. Наша справа доставити наказ, а не влаштовувати бійню.
Зараз кинемо їм ще, типу, це ж вони просто в центр сюди заїхали. Я думаю, через міні-поля можна попробувати заїхати буде. Давай ще раз їм кидаємо.
Господи, та їдьмо вже! Що?
Виходжу в ефір. Achtung! Neue Stellung in Sektor Beta beziehen. Sofort ausführen.
І все, виходить, він заїхав внутрь. Блін, а мене цей тип не засвітив зліва. Ось так тоді, ось так. Ось так. Ось так.
Мерфі, ти нагадуєш мені персонажа з трьох мушкетерів.
Ха! Є тисячі смертей у боягуза.
Думаю, це прям good.
Хоробрий помирає тільки раз, да?
Це Шекспір, Мерфі.
Хіба? Як на мене, звучить дуже по-французьки.
Хорош, хорош. Крапочка.
Мерщій відходимо! Швидше в тінь! Вони не зрозуміли, хто ми!
Давай кинемо йому, що він далі, на всяк випадок далі відійшов.
Починаю передачу.
І поїдемо просто в кущі.
Zurückziehen Aufstellung, Gustav. Schnell, schnell.
Все сховали. <clears throat> Я теж пройшов, Джескін, можеш подивитися мій стрімчик на Ютубі.
Назад, бо зараз нас помітять!
Там є відосик. Ну як, типа, стрім можеш чекнути. Я там зразу п'ятого пройшов.
Виходжу на зв'язок. Dringender Befehl. Umgruppierung nach Punkt Dora erforderlich.
Якщо хтось спитає, то ми бродячий цирк.
Що?
Нам треба прикриття.
Ніхто не відповідає. Поруч нікого нема.
Відступай, поки нас не побачили.
Зараз цей челік буде вертатися. І я зараз просто стоячи ось тут, кину ще раз там їм вниз. Щоб вони поїхали.
Не спіть, чухайтеся!
Давай, давай.
Виходжу в ефір. Achtung! Neue Stellung in Sektor Beta beziehen. Sofort ausführen.
Ні, вони різними сторонами поїхали. Це буде дуже довго.
Келлер, закладаюся, що ти і не уявляв собі, як будеш ховатися серед своїх на американському танку.
Ні, я взагалі не думав, що опинюся в танку.
Життя прикольна річ, хіба не так? Прямо коробка з цукерками.
Перемикаюся на їхню частоту. Feindliche Aktivitäten im Sektor Emil. Sofort untersuchen.
Чудово. Ну тут, здається, там тільки небезпечний це отой патрульний, який постійно катається. Він мені тоді трохи життя не давав. А так то.
Як гадаєте, на нашу честь назвуть вулицю?
Мерфі! Мерщій назад!
Бля, серйозно.
Ще трохи і нас би помітили.
Патруль дотримується власного маршруту. Ми зможемо проскочити, коли вони поїдуть.
Фух. Давай, він поїхав. Я можу на швидкості врум, врум. Подалічці врум.
Капітан, розкажіть нам смішний жарт.
Ні.
Може, хто-небудь інший? Ковальський. Келлер. Дюбуа, тебе не прошу, вибач.
Чому?
Ну,
Це танк командира взводу. Він не патруль. Вони ось-ось змінять позицію.
Окей, його переграли. Ну, це практично ідеальне зараз проходження має бути, якщо все буде добре.
Тут ліворуч чи праворуч, Мерфі?
да.
О, Мерфі.
Там десь тіпулька є. Давайте його відправимо десь.
Ні. На цій частоті поруч нікого немає.
Він не чекається. А чи він не чекається, той тип? Він десь там же ж був. Чи він десь там ближче туди? Зараз секунду почекаю ще відновлення.
Та рушаймо вже. Може, мені вилізти і підштовхнути танк?
Десь тут ж був тип, який потім відсвічувався. Не знаю, звідки він був.
Поблизу немає німецьких танків, які могли б отримати мій наказ.
А як це нікого немає? Точно?
Не стріляти, ми тут не для... Швидше в тінь! Вони не зрозуміли, хто ми!
О, це той самий тип, який я казав, що він просто забайчений.
Передаю фальшивий наказ.
Все, забираємо цей, потім до тігрів і потім назад та все.
Gruppe Nord meldet Feindkontakt. Verstärkung benötigt.
Полетіли.
Знайшов і ще один фрагмент у скарбничку.
Мерфі, що там у нас вийшло?
Ба, де мій олівець?
Ну я ж казав.
Да куплю я тобі олівці, Дюбуа.
Ніхто не відповідає.
Просто чекаємо.
Поруч немає жодного німецького танка. Стається.
Здається, взагалі нікого не було, правильно, останній раз?
Дюбуа, а правда, що французькі танки всередині мають кавомашину?
Так, але у шафі вона не влізе.
Ти так серйозно відповів, що я майже повірив. Ти ж пожартував?
Виходжу на зв'язок. Dringender Befehl. Umgruppierung nach Punkt Dora erforderlich.
Jawohl, beginne Umgruppierung.
<clears throat> І зараз скинемо ще одну.
Мерфі, завертай! Вони зараз здогадаються!
Не можу. Так не ви. Виходжу в ефір. Achtung! Neue Stellung in Sektor Beta beziehen. Sofort ausführen.
Ну, якщо я на швидкості зараз пролечу,
Verstanden. Bewegen uns nach Bertha.
вони мене не зачекають.
Сліпі довбаки.
Тільки що він повертається, якщо чесно, дивно мені. Він не мав би повертатися.
Мерфі, що там у нас?
Починаю передачу.
Все, давайте, ви їходьте звідси.
Zurückziehen auf Stellung, Gustav. Schnell, schnell.
Ні, це Wargaming. Воно почекає, щоб вони доїхали. І поїду сейвовим шляхом собі. Ну, погнали на швидкості.
В укриття! Вони досі не зрозуміли, хто ми!
Десь туди кинем, нікого нема.
На цій частоті поруч нікого немає.
<clears throat> Ну, це реально має бути все-таки ідеальне це вже проходження. Не знаю, чи є якісь шанси, що мене хтось завалить, звісно. Але поїдемо сейвовіше.
Поблизу немає німецьких танків, які могли б отримати мій наказ.
Давай перевіримо, там же ж катається той тіп чи не катається вже. Якщо не катається, можна полетіти собі в наглу. Ну і все. І це виходить все-таки ідеальне проходження.
Діло зроблено. Було не так вже і складно.
Ну, блін, трошечки, якщо чесно, навчитися всіх цих роз'їздів і правильно користуватися цією двіжухою, то прям це все топ. Зроблю з цього відосик і може комусь буде реально це корисно. Тому забрали нашивочку. Це бімба. Все, нашивочка є. Медалька є, 550 бон є. Все, ми повністю пройшли. Більш немає завдань, правильно. Ех. А якісь є ще навчальні історії? А, операція Молот, до речі, я її не проходив. Я ще можу отримати там всякі нагороди. Це ось таку, ось таку ще. А п'ята. А, Оверлорд це я проходив. Все. <clears throat> Ставимо собі нашивочку. Красиво. Ні, ну реально дуже гарна нашивочка. Прям взагалі. Все виглядає гарно. Тоді я зроблю з цього відосик. Всім дякую, всім гарного вечора. І завтра, швидше за все, якщо ми вже це пройшли, то завтра буде знову натиск і будемо далі йти собі в сторону легенди. У нас скільки очок? В районі 2600. <coughs> До легенди потрібно 550. Ну, буде видно. Все, всім дякую, всім гарного вечора і всім па-па.